Вітаю вас на каналі Казки від мамусі Іннусі. Я продовжую читати збірку снігових історій Марчіна Малеца «Едді Полоз та снігові окуляри». Новина про те, що сталося, розлетілася швидше, ніж плітки про новий автомобіль сусіда. Миші, які підслухали всю розмову полозів, подбали про те, щоб кожен у майстерні дізнався новину. І хоч одні ельфи з полегшенням зітхнули, більшість у розпачі хитала головою. Деякі ельфи плакали, і сльози завбільшки з родзинки текли їхніми зеленими щоками. Він же не здатний протриматись і години, аби нічого не зіпсувати, бідкалася Ронінка, яка з допомогою Янчика намагалася відбудувати знищений ляльковий будиночок. Сквік, ми чули про цього маленького нездару. Сквік, цьогорічні свята не мають шансу на успіх. Усе втрачено. Миші бігали поміж ніг ельфів і тролів, попискуючи свої мудрості. У кабінеті Санта-Клауса, коли тато охолонув і перестав стрибати, наче ошпарений, усі троє взялися планувати наступні дії. Хоч найважливіше вже було позаду, Едді сумнівався, чи вони докладно все обговорили. «Зачекайте!» Хлопчик виринув зі скрині, наповненої штучними білими бородами. «Я взагалі підходжу на роль Санта-Клауса?» – запитав він. «А чому тобі взагалі спало на думку таке запитання?» Тато відклав нитку, якою вшивав найменший костюм у колекції. «Сам не знаю. Вчора, ще до того, як прокрався в кабінет, я випадково почув вашу з мамою розмову. Ти чітко сказав, що я незграбний і одного дня загублю свою голову». Едді за будь-яку ціну намагався стримати сльози, які підступили на очах. Ніколас підійшов до сина та пригорнув його до грудей. Тоді хлопчик не витримав і розплакався. «Едді, мені дуже шкода, що ти почув нашу розмову. Я не заперечуватиму, що казав це, бо це була би брехня. Але повір, ці слова були сказані в контексті того, що ти маєш стати Санта-Клаусом. А ти, мабуть, здогадуєшся, що Санта має бути зібраним і організованим. Тоді чому я тут?» «Котику», – втрутилася в розмову мама, – «ми любимо тебе таким, який ти є. І хоч ми іноді сердимося, коли ти щось губиш або руйнуєш, ми з татом вирішили, що ти заслуговуєш надіти снігові окуляри. Саме вони ухвалюють остаточне рішення і ніколи не помиляються».
Справді? Тоді чому ви спочатку подумали про моїх братів? Бо нам здалося, що вони більше підходять на роль Санта-Клауса. Як бачиш, ми помилялися і просимо вибачення за це. Ти, як і твої брати, один із полозів, і ми любимо тебе так само сильно. Але саме тебе обрали снігові окуляри. Пам'ятай про це. Едді стер зі щоки кілька сльозинок, а на його обличчі з'явилася легка усмішка. Я зобов'язаний стати Санта-Клаусом? Ні, зовсім ні. Ти нікому нічого не зобов'язаний, сину, відповів тато. Можеш відмовитись і повернутися до Герти, щоб допомогти їй готуватися до святвечора. Так, але хто ж тоді розноситиме подарунки? Запитав хлопчик. Ніхто. Ні ти, ні твої однокласники, ні бабусі, ні дідусі не отримують подарунків. Ніхто не знайде під ялинкою омріяний сюрприз. Повітря в кабінеті загусло. З кожною секундою Едді дедалі ясніше усвідомлював слова Ніколаса. Хлопчик справді хотів відмовитися, принаймні спочатку. У своїх найсміливіших мріях він ніколи не припускав, що коли-небудь стане Санта-Клаусом. Роками мріяв хоча б зустріти його, а тут така несподіванка. Та коли хлопчик уявив сумні обличчя своїх шкільних друзів, які не зможуть знайти подарунки під ялинкою, у ньому прокинулося те, чого він ніколи раніше не відчував. Приємне тепло розлилося його тілом, наче він щойно випив склянку гарячого какао. Я зроблю це, стану Санта-Клаусом і не допущу, аби цього року не було Різдва, рішуче сказав Едді. Батьки з полегшенням зітхнули, і усі троє міцно обнялися. Ти станеш найкращим папіто, якого коли-небудь бачив цей світ. Мама сплеснула в долоні і дістала зі шухляди столу зім'ятий аркуш паперу. У нас залишилось геть мало часу, ми повинні підготувати тебе до подорожі. На аркуші кривим почерком був написаний якийсь список. Хлопчик зміг прочитати тільки назву «Необхідне для Санта-Клауса». Мама одразу почала читати і позначати відповідні пункти. Спершу вона потягнулася по найменший костюм, який від початку привернув увагу Едді. Отже, це було вбрання пошите для мене? Запитав він невпевнено. Звісно, відповів тато й додав. Ельфи шили його цілу ніч. Інтуїція підказувала мені, що снігові окуляри оберуть тебе. Тому я хотів бути готовим.
Потім мама дістала зі скрині пухнасту білу бороду й гостроверху шапку, принесла дещо за великі чоботи й пояс і, зрештою, вручила Едді окуляри. На жаль, у нас немає часу, щоб докладно тобі все пояснити, тому зараз, будь ласка, зосередься і запам'ятай дві речі. По-перше, це незвичайний пояс, сказав Ніколас, вказуючи на чорний шматок шкіри із золотою пряжкою. Це підперіз, абсолютно виняткова й магічна річ. Він може творити дива. Якщо застебнеш його на другий отвір, зменшиться так, що зможеш поміститись у будь-який димар. Якщо застебнеш на третій, костюм надується, наче повітряна куля. Тільки будь обережний, бо якщо вчасно його не розстебнеш, злетиш високо в небо. Про четвертий навіть не думай. Я раз в житті застебнув його на четвертий отвір і досі не можу знайти один зуб. Едді намагався все запам'ятати, але було нелегко, і це, як виявилося, був лише початок. По-друге, снігові окуляри, їхня справжня сила досі не звідана. Як ти вже переконався, вони рухають магічні предмети і дають змогу бачити все чітко, попри дощ, заметіль чи темряву. Але це ніщо проти того, що вони ще можуть. Достатньо лише торкнутися правого скельця, і час повільниться. Якщо зробити це двічі, час повільниться вдвічі, якщо тричі, утричі і так далі. Так ти зможеш доставати подарунки в усі будинки до того, як на небі з'явиться перша зірка. Розумієш? Побачивши перелякане обличчя сина, тато зробив паузу. Чесно? Не дуже, відповів Едді. Гаразд, зупинімося на цьому, аби не ускладнювати ще більше. Чешик навчить тебе користуватися книжкою і керувати санями. Що? Скрикнув хлопчик так голосно, аж мама впустила скляну кулю, що з гуркотом розбилась об землю. Я нікуди не полечу із цим капосним хутряним клубком. О, прошу, тільки не хутряним клубком, пролунав хриплий, грубий голос із кута кабінету. Едді очікував чого завгодно, але точно не того, що кіт, з яким він ріс, уміє розмовляти. Правда полягала в тому, що малий ніколи не відчував любові до Чешика, пухнастого чорного кота з жовтими очиськами.
Саме кіт прокрався вночі до його кімнати та жер усі солодощі, що їх малюк збирав місяцями. Далі було ще гірше. Чишик щоразу, коли Едді хотів його погладити, наїжачувався і люто сичав. Зрештою, кожен з них визнав, що краще уникати один одного та вдавати, що іншого не існує. Саме тому вони почувалися ще незручніше, коли стояли поруч, дивлячись на сани Санта-Клауса. Їм було відомо, що найближчі години вони проведуть разом і що саме від них залежить успіх цьогорічних свят. То як, готові до пригоди всього життя? Пожартував тато, хоча тремтіння його голосу було чутно за кілометр. Майстерня жодним чином не нагадувала місце, яке Едді побачив кілька годин тому. Тепер у залі панувала напівтемрява, а тьмяні лампи кидали бліде світло на ряди прибраних столів, покритих снігом. Деякі ельфи поправляли один одному краватки, а ельфіни гордо походжали у вечірніх сукнях. Вишенькою на торті був квартет тролів, який грав різдвяні пісні. «Любі мої, прошу уваги!» – крикнув Ніколас і гучно ляснув у долоні. Всі очі звернулись у їхньому напрямку, і у залі запанувала тиша. «Як вам уже, мабуть, відомо, багатозначно глянув він на мишок, подарунки цьогоріч розвозитиму не я». Шепіт і виразні голоси обурення рознеслися залою, але незворушний Полоз продовжив. Будь-яка зміна на початку складна, але повірте мені, Едді створений для того, щоб бути Санта-Клаусом. І так вважаю не тільки я, адже снігові окуляри обрали саме наймолодшого з моїх синів. Цього разу деякі ельфи схвальовано закивали, хоча більшість досі здавалася непереконаною. А ви, мої бешкетники, як і щороку, прекрасно впоралися. Ніколас розвів руками і зробив крок уперед до ельфів і тролів. Мішок Санти наповнений до країв, а деякі подарунки перевершили мої найсміливіші очікування. Ще буде час попрощатися, тому заспіваємо для Едді нашу традиційну пісеньку. Після цих слів на обличчях ельфів з'явилися широкі усмішки, і від попереднього невдоволення не залишилося й сліду. Усі випросталися, прочитали гордо та почали співати на кілька голосів.
Настала ця магічна ніч, де мрії линуть зусібіч, чуда всі вже чекають, подаруночків шукають. Підперіз затисни міцно, окуляри надінь, звісно, слухай серце і інтуїцію, пам'ятай про нашу місію. Час рушати вам в дорогу, бо святвечір вже за рогом. Знай, за тебе вболіваєм, пальці схрещені тримаєм. Едді ще ніколи не відчував нічого настільки прекрасного, і хоч у глибині душі він боявся, що не зможе виконати ту роль, яка йому дісталася, що змилить подарунки або не зможе порозумітись із Чешиком, почувши цю пісню, що її співали на його честь, хлопчик відчув, як серце виривається із грудей, а очі наповнюються сльозами зворушення. «Ну як, тепер готовий до пригоди всього життя?» – запитав тато, коли ельфи затихли. Усі малі помічники попрямували до високої ялинки, що стояла в самому центрі залу. Тим часом Ніколас обійняв сина, і вони разом підійшли до саней. За хвилину до них долучилася й мама. Пам'ятаю, як я нервував перед своїм першим святвечором. Щоправда, я був трохи старий за тебе, але таки ніколи не забувається. Зрештою, ти сам у цьому переконаєшся і згадаєш мої слова. Тато усміхнувся сам до себе. Коли Едді вже збирався запитати, про що ще йому потрібно знати, раптом невідомо звідки біля саней із гучним тріском з'явилося дев'ять міцних північних оленів. «О, ні, тільки не вони», – пробурмотів Чешик, невдоволено хитаючи головою. «Нарешті, я вже боялася, що ви забули. Через вас я коли-небудь посивію», – вигукнула знервована мама. «Шефине, щоб не сталося, це не ми. Лисий просто неправильно порахував довжину маршруту, і ми трохи запізнилися», – промовив найбільший олень і зирнув на товариша, який саме чухав носа. «Осо, якщо ти ще раз звалиш на мене провину, я відкушу тобі дупу», – пихнув найхудіший з оленів і вдарив копитом. «Ви можете хоч раз перестати поводитися, наче вередливі діти», – заговорив цього разу найтовстіший з північних оленів.
Решта упряжі мовчки спостерігала за суперечкою. Тільки смика бракувала в цій дискусії. Святенник іще той, кинув Оса лисому, і за мить усі олені почали голосно сміятися. А напруга, що наростала поміж ними, розтанула, наче шоколад на сонці. Хлопці, заспокойтеся, гримнув тато, і у ту саму мить олені виструнчились. Потурбуйтеся про Едді і будьте до нього поблажливими, додав він. Або турбота, або поблажливість, відповів лисий іронічно, на що тато втомлено махнув рукою. Малий стояв, наче загіпнотизований. До нього нарешті дійшло, у що він вплутався. Мішок із подарунками був у кілька разів більше за нього. Сани мали більше важелів і ручок, аніж кабіна літака, та й північні олені не справляли враження дружніх і здатних на підтримку. Едді глянув на батьків, і йому не довелося нічого казати. Вони розуміли одне одного без слів. О, як це мило! Я зараз розплачуся, нявкнув Чешик і застрибнув у сани. Едді зробив те саме. Зблизька панель приладів саней здавалася ще загрозливішою. Він навіть не знав, що потрібно натиснути, щоб рушити, не кажучи вже про кермування цим велетнем. Хрестила пальці Санта Клаусе, прошепотіла мама і нахилилася до сина, щоб поцілувати його в чоло. Люблю тебе, котику, і вірю, що ти впораєшся. Хто, як не ти? Потім її місце зайняв тато. Він міцно пригорнув хлопця рукою і промовив. Червона кнопка посередині дає оленям знак, що ти готовий вирушати. А ти, Чешико, віднайди в собі останні краплі любові до людини і підтримай мого сина. Добре? Я знаю, що за понад сто років ти вже втомився від усього цього, але зроби це для мене. Едді натиснув червону кнопку, і північні олені, наче за помахом чарівної палички, почали перебирати копитами, щоб повільно, крок за кроком, а потім усе швидше, швидше розігнати важкі сани. У пориві емоцій малий Полоз зірвав фальшиву бороду, яка кусала його за щоки, і востаннє озирнувся через плече. За спинами батьків він побачив групу ельфів, а серед них Ранінку і Янчика, які махали йому на прощання. «Хо-хо-хо!» – вигукнув він щосили і широко усміхнувся. Далі буде. Тихої ночі. Текст читала Інна Стегнієнко.